Друзі, запрошуємо вас до наступного кроку і пропонуємо своїми руками зробити панно «Дерево життя». Для роботи вам знадобляться такі інструменти і матеріали.
Гуашові фарби, пензлі великий і малий, склянка для води, палітра, ножиці, джут, клейовий пістолет, дерев'яні палочки з шпателя або із-під морозива. Якщо у вас їх немає, не засмучуйтесь. Їх можна замінити смужками, вирізаних з пакувального картону. Щоб зробити таке панно, спочатку треба підготувати основу. Викладаємо дерев'яні шпателя у формі прямокутника і фіксуємо їх перпендикулярно. На основі малюємо овал, а в ньому будемо зображати дерево. Спочатку стовбур і великі гілки, а потім вже маленькі, додаткові. Дерево ми будемо прикрашати елементами з різних українських розписів. Між гілок розташовуємо кола, де потім намалюємо квіти, запозичені з самчиківського розпису. Він був розповсюджений на Одещині, Хмельниччині та Вінниці. Основними рисами самчиківського розпису є зубчасті малюнки. Квіти стають казковими, фантастичними рослинами, набувають неперевершеного українського колориту. Ягідки здебільшого притаманні миколаївському розпису, який виник у селі Миколаївка на Дніпропетровщині. В цьому розписі використовуються лише квіти, соковиті ягоди і листя, які розповсюджені в даній місцевості. Кольорове рішення нашого панно будемо розпочинати зі стовбура, де будемо використовувати фарби охристих і коричневих кольорів.
Колір ягідок, які ми будемо виконувати у стилі миколаївського розпису, мають кольорові обмеження. Червона і біла лінія. Червона повинна бути ширшою, біла – вузькою. Ці кольори не змішуються, тобто основа може бути темніша, зверху світліший колір накладається чи навпаки. Палітра різна від темно-червоного до рожевого. Самчиківському розпису, в якому ми будемо виконувати квіти, притаманні такі кольори, як червоний, синій, зелений, жовтий – це основні кольори, та додаткові – чорний, коричневий, рожевий та фіолетовий.
Листя ми будемо малювати у петриківському розписі, в якому характерне контрастне з'єднання основних і додаткових кольорів спектра. Переважними кольорами все ж залишаються червоний і зелений. Головною ознакою петриківки є перехідний мазок, в якому плавно та гармонійно поєднуються два кольори. Саме таким мазком ми будемо користуватися у своїй роботі. Занурюємо пензлик в зелену фарбу, а кінчик у жовту. Таким чином ми будемо робити перехідний мазок від жовтого до зеленого. Розмір пензлика дозволяє нам зробити листя різного розміру. Домальовуємо коріння, плетемо з джута косу, відступаємо чотири-п'ять сантиметрів від краю та фіксуємо, як показано на відео. Зубочисткою розпушуємо край, утворюючи китицю. За допомогою термопістолета наклеюємо косу з обох боків.
На другому кінці коси робимо китицю аналогічно. Символ дерево життя займає особливе місце в українській культурі. Це не просто оберіг, який захищає від наврочення та дурного ока. Це талісман, який живить своєю позитивною енергією. Бажаємо вам творчого натхнення і успіхів в роботі!